Прогноз погоди в Україні на неділю 22 вересня. Мене звати Українчик. Дощова погода повертається в Україну. Вже відома дата, коли саме шалені грозові дощі накриють більшу частину областей нашої неньки. В кінці прогнозу я розкажу, якого числа варто цього чекати. А у неділю 22 вересня по всій країні пануватиме сонячна і малохмарна погода. День буде теплим, а ніч прохолодною. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у неділю 22 вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У неділю 22 вересня очікується сонячна і малохмарна погода. Південь. У Одеській області вдень від плюс 22 до плюс 24 градусів, вночі плюс 14, плюс 12. В районі Бессарабії в денні години доби від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 15, плюс 13. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 24, плюс 26 в світлі години, від плюс 13 до плюс 11 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів вище за нуль, нічна плюс 15, плюс 13. На Миколаївщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічний плюс 14, плюс 12. На Миколаївщині, Запоріжжі, Одещині, в Криму, а також у Херсонській області невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 11 до 9 градусів вище за нуль. У Львівській і Тернопільській областях в денний час від 22 до 24 градусів тепла, в нічний плюс 11, плюс 9. На Івано-Франківщині і у Чернівецькій області в світлі години від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 11, плюс 8. У Закарпатській і Хмельницькій областях в денні години доби від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні плюс 11, плюс 9. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні плюс 12, плюс 10. На Луганщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 14, плюс 12. В Маріуполі вдень плюс 22, плюс 24, вночі від плюс 17 до плюс 15 градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області невелика хмарність і без опадів, вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні плюс 12, плюс 10. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 24 до плюс 26 градусів, в темні плюс 12, плюс 10. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 23 до 25 градусів тепла, в нічний плюс 12, плюс 10. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від плюс 11 до плюс 9 градусів. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, нічна плюс 11, плюс 9. У Житомирській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 21 до плюс 23 градусів, в темні плюс 10, плюс 8. На Київщині і в Києві в денний час плюс 22, плюс 24, в нічний від плюс 12 до плюс 10 градусів. На Сумщині, Житомирщині, у Київській і Чернігівській областях невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. 22 вересня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності сягне лише 2 балів, а це абсолютно невідчутний рівень. Згідно з даними Укргідрометцентру, грозові дощі накриють більшу частину областей нашої країни, увага, 26 вересня. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.